Всім привітик! Дуже рада вас вітати. Далі ми говоримо про Genially. Genially в контексті презентації і чому, власне, Genially? Що є таке особливе в Genially для презентації? А особливого досить багато. І хочу вам сказати, як взагалі в мене почалась така дружба з Genially. Тож, я писала підручник, і мені потрібно було класне середовище для створення презентації, але що я хотіла? А я хотіла досить багато. Я хотіла, щоб це було інтерактивне, максимально наскільки можна, і Genially на той момент він був просто ідеальний. І для мене було досить важливо, щоб діти, які будуть дивитися ці презентації, могли дивитися їх на різних пристроях. Тобто це смартфони незалежно якої роздільної здатності, але вони могли б відтворювати цю презентацію. І також для мене було важливо, щоб максимально додати туди багато інформації, але не загружати презентацію. Зараз я вам покажу, що я маю на увазі, тобто в контексті покажу. І, власне, тому вибір був Genially. Genially – англомовний сервіс. Звісно, ви можете перекласти на українську мову, але він англомовний і не рекомендую перекладати на українську мову, тому що інтерфейс інтуїтивно зрозумілий. Важко, коли починаєш працювати в Genially тільки перших кілька, я б сказала, хвилин 20, тому що потрібно звикнути, там є своя специфіка роботи. І все, а далі все досить легко. Отож, як ви бачите, в Genially також є своя бібліотека, і як ви знаєте, я дуже організована, люблю все, щоб в мене було в папочках, логічно, структуровано. Тому ми будемо зараз дивитись презентації для підручника. Я вам покажу основні переваги Genially саме в презентаціях. Ми відкриваємо 8 клас, і ви бачите, що тут є також свої підпапочки. І ми, наприклад, відкриємо, от, давайте, це другий урок, відкриємо другий урок. Дивіться, кожного разу, коли я хочу відкрити презентацію, я можу єдина над нею працювати. В цей самий момент над моєю презентацією не може більше ніхто працювати. Але пізніше, коли її закриваю, тоді можна працювати. Далі, я свою презентацію можу завантажити в будь-який момент в інтерактивному PDF, так як в Canva, що є досить круто. Можу завантажити в картинках, тобто один слайд, одна картинка, але коли ви завантажуєте картинку, це тільки картинка. І оцієї переваги, коли у вас є інтерактив, нема. Тобто у вас є картинка, все. В MP4 відео я пробувала завантажити, щось воно не завантажує. І, звісно, завантажую HTML, але досить так. Загалом, найкраще PDF і картинки, якщо вже так. Далі, зараз я вам покажу презентацію, щоб було зрозуміліше, про що ми будемо говорити. Отож, велика перевага презентації Genially, що всі кнопочки є інтерактивними. Ось. І ви натискаєте на ось цю кнопочку, і далі ви переходите, наприклад, на наступний слайд. В будь-який момент ви можете перейти на свій перший слайд, на титулку. І також велика перевага, що ось тут я можу просто перейти. Бачите, я підходжу ніби до кнопочки, і я бачу додаткову інформацію. І от ми переходимо далі. Звісно, сюди можна додати відео в YouTube.
Ігри WordWall, тобто картинки, покликання, сайти, ну, все, лінки будь-які можна додати, ті, які вбудовуються, документи. Але чи варто? Я зараз поясню, про що я. Тому що так як це презентація, тобто у вас є, наприклад, телефон, ви дивитесь цю презентацію з телефону, то чи варто додавати документи, якщо ви робите саме презентацію? Але в реальності додати все можна. От, і ми з вами дивимося далі. Ось так, власне, виглядає презентація. Хочу вам от вже до кінця прогорнути, щоб ви побачили реально, наскільки класно робити презентацію в Genially. А тепер стосовно інтернету. Да, треба інтернет, щоб їх переглядати. Те, що у вас є ось це покликання, це, звісно, добре, але цього мало. До речі, зверніть увагу, що тут також є анімація, тобто ви в будь-який момент можете цю анімацію змінити, подивитись і так далі. Анімація також є. Так, хочу вже швидше з вами дійти до кінця і додивитися дану презентацію. Все, дякую за увагу. Звісно, ми можемо перейти на головну сторіночку, на початкову сторіночку і так далі. І от ми переходимо до того, щоб нашу презентацію відредагувати. До речі, якщо ви натискаєте ось «Переглядати», то Ctrl-S і ваше покликання. До речі, ви бачите, що тут знизу нічого немає, і якщо нам потрібно, ми можемо зробити її на весь екран. Йдемо до редагування і трішки вам розкажу по інтерфейсу. Так як в Canva тут немає бібліотеки покликань, ілюстрацій, іконок і різних зображень. Нема. Звісно, тут є зображення, але досить маленький вибір бібліотеки. Це такий собі мінус. Але є досить багато шаблонів, і ці шаблони реально класні. Далі, в будь-який момент ви можете подивитися, як буде виглядати ця презентація на комп'ютері, на телефоні. Ось. В будь-який момент можна подивитись, скільки разів хто натискав на цю презентацію, скільки разів її дивились. Тобто, ось ви бачите, ну, ви бачили, показник досить серйозний. Тепер давайте перейдемо до меню. Візьмемо, наприклад, інший слайд. Я ж вам казала, тут є своя специфіка. Тобто до Genially реально треба просто звикнути. Отже, в нас все меню буде з лівого боку, стандартне текстове меню, стандартне зображення меню. До речі, завантажувати можна зображення як за покликанням, за URL, так і свого комп'ютера, якісь скріншоти, також це можна робити. Класна перевага, що тут є ось такі різні іконки, ну, іконки назвемо так, але їх можна зробити інтерактивними. Тобто, якщо я, наприклад, додала ось іконку, в будь-який момент я ось тут можу її зробити інтерактивними. І за оцю інтерактивність і люблять Genially. Тому що, якщо ви берете ось Open Window, це відкривається окреме віконечко. Якщо берете Show Tooltip, це маленький, отак як ми бачили на початку, це, до речі, оптимальний варіант. Я вже пробувала просто як хочеш, і це оптимальний варіант, ось ці маленькі такі підказочки.
Можна одразу відтворювати, можна перейти до сторіночки, тобто фактично зробити навігацію презентації. Можна відкрити покликання, зробити на весь екран, перегляд або взагалі просто сховати. До речі, тут навіть можна сховати слайд, це я робила в квестах. Можна сховати слайд, і потім дитина вводить правильний код, який вона там, наприклад, в квесті склала з якогось завдання, і тоді цей слайд відкривається. Навіть гейміфікацію таку прикольну можна зробити, але в Genially взагалі можна багато гейміфікації зробити. Далі тут можна налаштувати ось такі види анімації: вхід, тривалість, вихід, коли ми наводимо мишку і коли ми клікаємо мишку. І також можна замінити, звісно, в будь-який момент досить швидко можна замінити і можна заблокувати. Знову ж таки, коли ви блокуєте, то це ви заблокували і розблокувати не може інший користувач, якого ви, наприклад, додали за електронною адресою. Так, поки що видалимо. Також тут є досить крута можливість, це ось такі інтерактивні графіки. Вони інтерактивні, вони реально інтерактивні. Якщо ми його додаємо, то в нас з'являється схоже на Excel, на Google таблицю, і ми можемо вносити свої дані. У нас, звісно ж, буде прям динамічно змінюватись наша таблиця. А наші інтерактивні елементи знаходяться ось тут. Ще в нас є різні годиннички, різні такі позначки, кнопочки, які будуть рухатись і так далі. Є оновлення, інтерактивні запитання. Я використовувала тільки ось цих чотири. У мене, до речі, платний тариф в Genially, але безкоштовного також абсолютно вистачає. Абсолютно вистачає. А в платному ось тут ось ці питання, їх можна використовувати, але нема статистики. Тобто, якщо ви проводите урок і вам треба там з ними якесь питання, так, ні, або, наприклад, на множинний вибір, тоді так. Але самостійно статистики нема. Тобто, якщо на самостійне виконання, нема сенсу. Далі є ось такі чудові смарт-бокси, які можна використовувати. От я, наприклад, досить часто ось ці використовую, там, де різні процеси для своїх презентацій. Отак вони виглядають, досить, гарно виглядають. Якщо я хочу щось додати, я можу додати картинку, аудіо, відео, інші матеріали. Ну, інші це мається на увазі або за покликанням, або вставити PDF. Один раз я вставляла, тобто, можна вставити, але нема потреби, нема сенсу. Фон і сторінки. До речі, кожну з цих сторінок ви можете перемістити в будь-якому напрямку. От, до речі, ви можете її сховати або додати пароль, так як я вам казала. І ми повернемось в бібліотеку. Не пам'ятаю, що ми вносили якісь зміни, але ок. В даний момент ви бачите мою бібліотеку, тобто це мої матеріали, які вже я зробила. Але тут є величезна бібліотека шаблонів, причому досить крутих, і ви можете навіть гейміфікацію зробити будь-яких шаблонів. До речі, в мене є досить великий курс по Genially, класний, крутий, там, де і ігри ми створюємо, різні типи ігор, презентації, вчимось навігацію робити, працювати з кнопочками. Тобто досить класний курс, якщо ви хочете навчитись працювати в Genially. В описі до відео буде покликання. І тепер Що би я могла сказати, от, використовуючи досить так серйозно Genially? Класно тоді, коли ви хочете створити якийсь інфопродукт, дати дітям на самостійне опрацювання і додати туди в кнопочки досить багато інформації. Тоді класно. Не класно тоді, коли ви хочете, наприклад, щоб вони попрацювали з документом інтерактивно, наприклад, як запитання. То так не буде. Або, наприклад, дуже добре давати на домашнє завдання також. Ось так. До речі, навіть коли нема електрики, ви можете попередньо завантажити сторіночку, вона буде працювати. Тобто, коли нема інтернету, можна також завантажити. І, звісно ж, в PDF також досить гарно виглядають, але в PDF нема інтерактиву, нема інтерактивності. Так, на цьому все. Дорогі мої колеги, дуже-дуже дякую, що додивились до кінця. Буду дуже вдячна за вподобаєчку. Пишіть свої коментарі, з радістю відповім на ваші запитання. Дуже-дуже дякую за увагу.